Ти знаєш, я дуже радикальний в підходах до всього руського. Е, Я навіть е, не проти того, щоб ці е, покидьки від культури виходили на сцени. Я б не забороняв. Просто я зобов'язав би організаторів на тлі ззаді показувати, що вони зробили.
Угу.
Ну, тобто він грає на скрипочці, а тут е, Алеппо вбиває, розриває, да?
Маріуполь. Угу.
А тут е, дитина розірвана. І з звуками, з усім, і хай от він, він на тлі цього, що ну, ти ж ой, е, за це ж борешся, да?
Угу.
Ну ок, воно, от твоя большая Росія ззаді, а ти тут спереді грай на чому хочеш, хоч на гуслях. І щоб люди могли побачити, що от він такий красивий, а тут він стоїть.
Ні, ну тут же ж ми говоримо про Італію, наприклад. В Італії це, да, ну просто ні, я, я абсолютно згоден, просто ми ж, да, ну я згоден, да, що воно так має бути, да.
А ну хай подивляться. Ну, десь так має бути. Тобто, е, ну, сцена має бути в крові.
Так.
Сцена має пахнути війною. Все. Ну, грай. Ти ж підтримуєш це, ну тільки грай в чесній ситуації. Ти не можеш бути тут красивий, культурний. А тут, е, ну, ми ж бачили, коли на руїнах міст співають е, певні півічки, да?
Да.
Ну, оце вони зробили так. Значить, робить по всьому світові, щоб всі бачили, е, що, що це таке. І думають, чи захочуть вони, чи ні. Ну і всі гроші від цього мають іти країні, яку от вони руйнують. Ну, підхід так собі, можливо, він ідеалістичний, але з одним, з двома зроби так, вони ж не поїдуть більше.
Ну, я гадаю, да, я гадаю, що це можна.
І написати не там, я не знаю, там тенор такий-то, е, серійний вбивця такий-то, такий-то. І хай прийдуть з дітьми, хай, ну, щоб було написано красиво. Сьогодні виступає співучасник злочину. Трам-пам-пам, там такий-то, і ще, ну, і піаніст там само. Ну, давайте, от, пускай, ну, так має бути.
Да, да, да.
Того, що, щоб не було цього фльору.